А ти знаєш, що виборці в Сполучених Штатах не голосують за президента в принципі? Вони не можуть це зробити, у них немає такого права. Не знав? Ну тоді підписуйся, став лайк, а я тобі зараз все детально розкажу і поясню. Максимально простою мовою, щоб це було зрозуміло для всіх. Ну що, поговоримо про вибори в Сполучених Штатах. Не дивлячись на те, що у нас канал про криптовалюту і все, що з нею пов'язано, мені здається, ось ці от вибори впливають на світ крипти дуже сильно. І давайте поговоримо, чим же вони відрізняються, наприклад, від України. В Україні кожна людина приходить в день виборів і голосує за якогось певного кандидата. У нас їх може бути мінімум два і максимум, не знаю, там 10-20. Тобто кандидат від якоїсь партії або самовисуванець. У Штатах всього дві партії, того у них завжди всього два кандидати. На даний момент це Харріс і Трамп. І, щоб ви, як я вже і казав, люди не голосують за Харріс і за Трампа. А за кого ж вони тоді голосують, ви спитаєте? Дивіться, є 538 представників. Звідки вони взялися? Ще у 17 чи у 18 сторіччі проводились вибори, і було багато дуже неосвічених людей. І вони розуміли, що їх голос може вплинути не так гарно, як вони думають, тому що вони не розібрались в питанні, не знають фінанси або право і так далі. Вони розуміли, що краще віддати свій голос людям освіченим, які потім приведуть країну до процвітання. Отак от і з'явилися ці 538 представників. Вони діляться по штатам в порівнянні скільки то там населення в штаті, стільки й буде представників. Як це відбувається? От сьогодні, 5 числа, виборці приходять, голосують, вибирають представників. Ці представники вже вибирають, за кого вони голосують, або за демократів, або за республіканців. За демократів виступає зараз Камала Харріс, за республіканців виступає Дональд Трамп. І як вони голосують? Наприклад, беремо якийсь штат. Немає значення. Наприклад, там 80 людей, оцих от представників, проголосували 41 на 39. Наприклад, 41 за демократів, 39 за республіканців. Так як більшість за демократами, то оці от 80 голосів всі йдуть за демократів. Ну, якщо буде навпаки більшість за республіканців, то підуть до республіканців. Так голосують всі штати, окрім Небраски і Мен. Чому так? Можете подивитися в інтернеті, про це досить багато статей. Оці штати, як у них були голоси, так і залишаються. Для того, щоб перемогти якомусь кандидату, необхідно набрати 270 голосів. Після цього виграє кандидат і партія на пост президента. Отака от система. І тепер мені цікава ваша думка. Як ви думаєте, це кращий варіант, ніж у нас? Чи навпаки це непотрібне ускладнення? Ваші думки чекаю в коментарях. Бувайте!